Доброго дня, шановні. Пару днів назад ми закупили отаких яблук, вони називаються паданка. Бачите, вони падають, отакі є пошкодження, але то не страшно. Частинку я посушила, а частинку от зробила отакі заготовки. Бачите, це я вже закрила, а потім думаю, дай поділюся, може ви так робите. Це вже трошки лишилося. Для пиріжків дуже добре, для ну, оладки можна там такі спеціально зробити, то там пара, то я покажу отако, бачите. От, почистила, добавила от на оцю каструлю, тут, бачите, вийшло три літра, дала стаканчик цукру, щоб воно не було солодке, бо це вже, як кажуть, не в нашому віці. Ось, і закрила оцей з, з цього банячка, оце таких три, тут дев'ятсот п'ятдесят грам, по-моєму, немає літра. От, і ось такі яблучка. Вони смачні. Я їх почистила, нарізала отакими, бачите, кусочками, щоб можна було і пиріжок зліпити добре. І варенички теж роблять на квасному молоці, такі вони на пару. Дуже добрі. Так що будемо бавитись зимою, нагулювати вагу. Бувайте здорові!